Класична українська жінка, прима сучасної вітчизняної літератури, найбільш плідна письменниця, так охрестили її читачі та літературознавці. Вона не потребує рекомендацій. Марія Матіос називає себе твердою та непоступливою, якщо йдеться про життєві цінності, а своє слово гострим лезом. Її книги світові критики назвали ударом і викликом сучасності. Вони перекладені 10 мовами, вийшли друком у Канаді, США, Хорватії, Росії та Сербії. Марія Матіос у серії сюжетів «Обличчя України», рік 2004.
Мені як приходить гірко, то я все читаю.
У матері Марії Матіос ціла полиця дончиних книжок. У цій шафі усі літературні здобутки тепер уже відомої письменниці. Поруч стіл, за яким тоді ще зовсім юна Марійка створила свої перші поезії. Почала писати вона у 15.
Вона, якщо хотіла писати щось, вона, як каже, відлучалася від нас, від окружаючої середи, щоб залишитись наодинці, на природі, біля річки, десь так у нас називають тут гору Бурсуківка, виходила туди і писала.
Молоді. Ходила до вуйка Федуся, так?
Ось вони, ті гірські пейзажі, звідки черпала натхнення Марія Матіос. Ось село, де вона виросла, звідси родом і більшість персонажів її творів. Матіос часто життєві історії з людських вуст трансформує, змінює та складає у літературні твори.
Для неї гори, для неї край, для неї взагалі Буковина – це є найрідніше, це є щось незрівняне, ні з чим не зрівняне. От вона може це підтвердити. І вона збирає дуже багато матеріалу, для того, щоб потім все це використати у своїй творчості. От. Вона одержує не тільки моральне задоволення, але вона і здорово почуває себе тут.
І хоч Марія Матіос вже 13 років, як перебралася у столицю та навіть адаптувалася до мегаполісу, без гірських кардіограм, як сама каже, їй не пишеться.
Я потребую гірської картини для того, щоб я почувала себе комфортно і щоб мені ці слова пливли як гірська вода. Я маю такий маленький куточок Буковини у себе на дачі, на городі, і то мені великий стимул.
Найкращими вчителями називає батьків. Це вона від них взяла головні життєві принципи – честь, справедливість, любов та добро.
Якщо я знаю, що я маю рацію, то нема такої сили, яка би змусила мене відмовитися від цієї твердості, від цієї позиції. Саме через те, що ти розумієш, що життя коротке.
7 книг поезії та близько десятка проза, переклади світових авторів, статті. Це творчий доробок Марії Матіос. Її книги, перекладені багатьма мовами, подорожували ледь не усім світом. Не менш успішні та популярні й вистави за романами Матіос. «Солодку Дарусю» у постановці Івано-Франківського театру з аншлагами показали 78 разів, зокрема на гастролях у Канаді та 5 разів у Києві.
Ця вистава про дівчинку яка не любить цукерків, яка здала тата за цукерка, тому і вона не любить цукерків. А я от згадую, ніби я згадка є великої Дарусі.
Солодку Дарусю поставили випускники театрального відділення Франківського інституту культури як дипломну роботу. Вони навіть не очікували такого успіху.
Ми взяли таку популярну і всім доступну, тобто це любов, трагедія, ну те, що в принципі вносить, виводить театр для глядача, глядач це сприймає. Але ж там дуже багато різних тем інших, тобто це політичні, всім відомі болючі. В нас вона теж в якійсь мірі зачепнута, але дуже так коректно, толерантно.
Марія Матіос сама не раз їздила з акторами на гастролі. Письменниця тішиться, актори зіграли так, як вона написала.
Режисер радиться зі мною, я, як я кажу, я наводжу маленький макіяж, але я не втручаюся у задум режисера.
Матіос вважає себе щасливою жінкою та письменницею, але каже, що головна книга її ще попереду. Катерина Бессарабова, Мирослав Шевчук, Іванна Янчук, Перший національний.